Привіт, друзі! Мене звати Софійка, і я дуже люблю розглядати мамині прикраси. У неї є красиві сережки, браслети та намисто. Намисто – це гарна прикраса, яку носять на шиї. Воно може бути з маленьких чи великих намистин, різних кольорів або однотонні. Мама каже, що прикраси роблять жінку ще гарнішою. Вона одягає намисто, коли йде на свято, а браслет, коли зустрічається з подругами. А ще мама має намисто, яке я зробила для неї сама. Я зліпила намистинки з пластиліну, нанизала їх на ниточку, і мама сказала, що це її найулюбленіша прикраса. Друзі, я хочу поділитися своїми знаннями з виготовлення намиста для матусі. І тому я запрошую вас доєднатися до роботи зі мною. А для цього нам знадобиться дощечка, стека, олівець, пластилін, білий папір, вологі серветки, допомога батьків та гарний настрій. Білий папір я розмістила горизонтально. На ньому за допомогою олівця намалювала велике коло. Це буде ниточка, на якій триматиметься маленькі круглі намистинки. Намистинки розмістимо одну навпроти одної і розмістимо їх по колу. Потім я візьму пластилін червоного кольору. Ви обирайте колір пластиліну, який вам до вподоби. Трішки розігріємо пластилін, потім за допомогою стеки ми нарізаємо на ту кількість частин пластиліну, скільки у вас кружечків. Вам порахувати допоможуть батьки. Потім кожну намистинку ми утворюємо, скочуючи їх за допомогою пальчиків або між долоньками, або на дощечці. І тепер кожну круглу червону намистинку ми розташуємо на нашій ниточці та поступово їх приплюснемо за допомогою пальчиків. Друзі, а поки я матусі намисто виготовляла, ще й віршечок повторяла. Послухайте його. Мамі намисто зроблю я з любов'ю, щоб її усмішка засяяла знову. Ніжні намистинки різнокольорові будуть для мами дарунком чудовим. Сподіваюсь, що ваше намисто для матусі також вийшло дуже гарним. По закінченню роботи приберіть своє робоче місце. А тепер я намисто матусі підготую та відразу його їй подарую. А коли я виросту, я теж носитиму гарні прикраси. Але поки що мені більше подобається їх робити для мами. На цьому наша зустріч закінчується. Я піду відпочивати. А я прощаюся з вами. До нових зустрічей!